А ви купували колись курси по двісті п'ятдесят гривень? Я попався на таку штуку, ребята, стосовно того курсу. Ну, мені була цікава інформація, на яку я підписався, і такі думаю, ну добре, Інстаграм, реклама за мною побігала, я перейшов по кліку і купив собі такий курс за двісті п'ятдесят гривень. Ребята, ну там вода води в натурі. Ти просто типу дивишся, а ще ж там закреслюють, та? Тобто він коштував щось дві тисячі п'ятсот, а зараз ми його продаємо десять ікс менше, типу двісті п'ятдесят гривень. І це, по суті, платна воронка продаж, ребят, от що я зрозумів. Тобто тебе заганяють туди, заганяють в телеграм-групу, а потім тобі там через ту телеграм-групу, куди тебе бот, блядь, просто пресує рекламою, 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 рекламою. А, полезної інформації там, ну не знаю, ну дуже мало, прям дуже-дуже мало. Там один відсоток полезної інформації. Тому не ведіться на ті курси по двісті п'ятдесят гривень, це типа, блін, шлак повніший. І вам просто питаються втуліть курс, е, для того, щоб отримати ваш контакт, і потім на вас таргетуватися і продавати вам рекламу, е, вже іншого, дорожчого якогось продукту. Ось, тому що, ну, це так працює. Це так працює система того, і, як це, блін, продажі курсів. А я от просто продаю курс через свій блог, розумієте? От я от записую відоси, якусь полезну інформацію, показую своє життя. І в кінці даю рекламу. Я рекламую курс по Allegro п'ятдесят п'ять уроків. В шапці профіля є повністю вся інструкція, як запустити свій бізнес в Польщі по товарці на маркетплейсі Allegro. Там покрокова інструкція і техпідтримка в чаті Телеграма. Тому переходите по ссылці, дивитеся, що там полезного, і получаєте нормальний курс. І ніколи не економте на своєму навчанні. Бо навчання першочергово, воно вам дасть гроші, якщо ви шукаєте навчання, яке вчить заробляти гроші. А наш курс вчить заробляти гроші.